Постійно на кожному чемпіонаті Європи вдавалося демонструвати постійно надзвичайно високий рівень нашій збірній. Але зрозуміло, що задля того, щоб тримати його, не був тренер нашої жіночої збірної спарингами, ніж впродовж матчу. Кваліфікацію фінал чотирьох постійно їм потраплялися в групі то іспанки, то португалки. Удар по воротах, і є можливість зіграти на добиванні, але там і якісний неприємний для італійок. І подивимося, як штрафний удар господарки розіграють. Передача лівіше під удар. І ще один удар. Сюк перехоплює цей м'яч і вже має чималу перевагу над опонентками, але ні. Двоє наздоганяли ззаду, її одна зустрічала обличчям. Форсюк тут на перехопленні грає капітан збірної України. Удар по воротах, він блокується. Удар по воротах. Терех встигнула зреагувати на рикошет. Ковшик. Назад котить м'яч. Гриценко дивиться в один бік, віддає в інший удар. Шайтанова цей аут розіграв. На жаль, по воротах влучити не вдалося. І вже італійки в атаці перебувають. Котять п'ятою, удар по воротах, і м'яч повз стійку летить. Хочеться ще побачити команду Олега Шайтанова більш активно попереду. А ось зараз помилка, і Терех не змогла врятувати. Удар по воротах, м'яч у сітці, 1-0 на користь збірної Італії. На жаль, відразу ж після того, як похвалив я, як ми граємо в захисті, помилка, і Сара Бутіма відзначається забитим м'ячем. Пройшла ця передача на стовпа, Бутіма розвертається і впевнено реалізовує викид віч-на-віч із голкіпером. Закидання вперед. Бурлаченко намагалася зіграти на перехопленні і викинулася на м'яч. Без цього м'яча залишили її Бутіма з цим ударом. Терех впоралась. Одна із двох. І знову цей м'яч повертається до неї. Боржес відіграла і робить ривок за спину Дубицький. На виході Терех, кидання від нашого голкіпера, удар по воротах. 1-1. Чудова контратака збірної України. І хто як не капітан, хто як не багаторічний лідер нашої національної команди. Юлія Форсицької. Але ні, на виході. Грає Терех, забирає м'яч до рук і на або партнерок дочекатися. Знову треба працювати в захисті. Бурлаченко дозволяє собі за спину втікти суперниці. Терехова виходить з воріт і в підсумку італійки знову виходять вперед. 2-1 на користь господарок цього матчу.
Забила наш капітан, забиває і капітан збірної Італії. Людовіка Капарі відзначається забитим м'ячем, пробиває поміж ніг Терехові. Дуже боляче воротарям пропускати подібні м'ячі, намагалася Терехова скоротити дистанцію до суперниці з м'ячем. Вийшла до лінії штрафної площі, розуміючи, що провалилися в захисті. І дивимося тепер за цим аутом. Гриценко пробиває, виникає проти збірної Італії. Матч непростий. Італійки атакували в першому таймі, італійки атакують зараз. На замасі вдається прибрати суперницю. Удар по воротах, рикошет на м'ячі. Та як, власне, можна так багато сказати, про кого із складу зібралися гідні суперники. А ось це фол. Також відкладений буде. Вихід віч-навіч із Терех. І вона з цього збору тренувального жіночої національної команди. Закликаю вас подивитися, що ж на них зображено. В атаці збірної України. Удар по воротах від Форсюк. Блокується він. Рухають м'яч італійки. Пішла передача вздовж бокової лінії на правому фланзі. І скидання на дальню стійку. Тут Терех забирає м'яч до рук. Здавалося, що розгубилися дещо італійки. Здавалося, що трохи вони запізнилися з ударами. Яка контратака збірної України? Пішла передача лівіше. Простріл на порожні ворота. Дубицька асистує. Форсюк відзначається забитим м'ячем. Але скільки зробила для цього голу Анастасія Терех. Наш голкіпер асистувала під перший гол Юлії Форсюк, а зараз віддає перед асист. Забирає м'яч біля власних воріт у руки. Прокидає його собі на хід, переступом прибирає капітана збірної Італії Людовіко Капарі. І потім дуже спокійно розуміє, як саме треба діяти перед чужим. Котять вони м'яч назад. І ось тут красиво вдається на бровці розібратися. Простріл! Терех! Ще один вражаючий сейв від неї. Хоча відразу ж після цього кидається їй на допомогу і польові. Так, Терех. Терех забирає м'яч до рук. Дубицька. Вже не може на Терех грати. На виході знову. Бруно Боржес. Назад під удар пасує і знову. Непогана спроба збірної Італії. Насправді. І ось так от, коли щільно грати, коли жорстко зустрічати, можна м'яч відібрати. Гриценко пасує на правий фланг. Ковшик вивалюється віч-навіч з голкіпером. Ковшик. Зараз треба розігрувати. Подивимося, як італійки до цього підійдуть. На дальню стійку котять і вдається нам відзахищати. Він ніколи на тренуваннях ні на кого не кричить. В нього він постійно стриманий, він постійно спокійний. Він прекрасно розуміє психологію. Удар по воротах. Ось це так спроба на збірну. Розуміючи, що так, подібні моменти нерви можуть взяти гору. Кузнєцова грає на перехопленні, пробиває по воротах. Друга спроба від неї за якісь 30 секунд. На жаль, цього разу також. На лівий фланг тут Грієко.
Грієко прострілює на дальню стійку і, на жаль, проходиться передача. І другим забитим м'ячем в цій зустрічі відзначається Сара Бутіма. Форсюк не встежила за тим, що відбувається у неї за спиною. Не зорієнтувалася, що Бутіма втекла від неї. Тут Бурлаченко просто не встигнула зупинитися і влетіла в свою опонентку. Відразу ж за це перепросила. Закидання вперед на Бутіма. Хет-трик. Хет-трик від неї. Шостий номер збірної Італії одноосібно приносить своїй команді. Даня так, першокласне. Помітила вона ривок своєї партнерки. Віддала цукерку. Було. Гарно рухають м'яч італійки. Стіночку вдалося. Продовжують італійки гарно рухати м'яч, гарно переміщуватися. Ось тут невдала передача. Гриценко вивалюється на позицію для удару. Матчу, який вирішила своїм хет-триком, долю якого вирішила своїм хет-триком. Шостий номер збірної Італії Сара Бутіма. А Терех несеться вперед у контратаці. Пробиває вона, якби ще й гол оформила. Лунає сирена, яка сигналізує про завершення першої товариської зустрічі між Україною та Італією. Як ви бачите, ніхто надмірно не засмучується. Дружні замкнула дальню стійку і третій гол в один дотик замкнула закидання, пробивши в ближній кут поміж ніг Терех. 4-2. Рахунок 26 за ударами, 15-7 за кутовими. І що ж, так, перевага серйозна в плані статистики у збірної Італії.